Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, то на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю до дна. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах. Без совісті, без честі і без лику. Огидним був, на всіх наводив страх. Він думав, я злякаюсь і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. О, ні, в мені козацька кров гаряча. У мене зуби є, і я вкушу. І так мені болить. Болить нестерпно, то я востаннє. Цей раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда. Без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна. Я ще сильніша, ніж колись була.